Всім привіт! Всім привіт, мої рідненькі! Рада вас вітати на своєму каналі. Дівчатка, вийшло в мене в сторіс в інстаграм. Дівчата побачили, що Лена трошечки, трошечки в горизонтальному положенні, тому все нормально. Я завжди кажу, польот йде нормально. Зараз організм, ну, трошки сказав: так, моя хороша, давай лягай. Треба трошки відпочити, бо ти дуже бігаєш, добігалася. І сьогодні раніше вийшла в сторіс в інстаграмі, е, сторіс, де я сказала, що дівчатам забігалась, то дівчата почали писати, хто в особисті, хто на Ютубі: Лена, що сталося, як ти себе почуваєш. Все добре, температури поки немає. Ну, зараз відчуваю, що таке, як наче, ну, буду міряти, буду міряти, ну, подивимось, потім, потім обов'язково розповім. Що сталося? Горло, да, такий кашель, не опускається нижче бронхів, тобто це все зверху. Нос, все добре, але от таке бух-бух, бухік-бухік, як кажуть. Да? І, ну, ось такий стан. Зараз і кажуть, що вірус Ікс ходить і інші віруси. Можливо, це один із тих вірусняків, які зараз отак от кружляють навкруги нас. Да? Тому в даному випадку дуже важливо про себе подбати, себе, про себе потурбуватися і не бігти, як я. От у мене завжди я всі там хвороби, особливо коли на ринку працювала. Так, одягнулась тепло, ліків напилася і побігла. Зараз думаю, та ні, моя хороша, хватить вже, хватить так бігать, хватить це все переносити на ногах. В тебе є зараз можливість, да? Працюю онлайн, дівчатами спілкуюсь, все добре. Тобто так треба, Олена, себе поберегти. Тому в даному випадку, лежачи, <laughs> зазвичай я на входу це все роблю, свою роботу, а зараз це буду робити лежачи. І чи мені подобається саме робота онлайн, да, от вийшла, попрацювала там годинку-дві з дівчатками зранку, потім можу більше, скажімо так, при уваги віддати або якомусь навчанню, або ось зараз машина допомоги. Сьогодні, до речі, мене біля машини допомоги не буде, тому там зараз чоловік, хто з мого міста, кожного дня з дванадцятої до вісімнадцятої вас чекаємо. І в даному випадку це, мабуть, такий е, дзвоник, а може колокол організм дав, що Лена, треба трошки відпочити. Бо я така, що як ото бігом, бігом, бігом. На ногах це все переносила. От як була на ринку раніше торгувала, то так пігулок напилась і побігла, побігла, побігла. Побігла. І, ну, раніше ж молодше була, да, зараз вже ж, звісно, Не шістнадцять. Хочу з вами поділитися, що саме я зараз використовую. Я привозила, от ви знаєте, мені дуже подобаються ліки з Таїланда. Я привозила, от, типа наша терафлю, не терафлю, а якось Колдрекс, да, що чотири таблеточки. Я привозила ось такі таблетки, саме, пігулочки саме з Таїланду. От уже одну випила, зараз буду пити втору. Це вони такі сразу при застуді, при, от якщо такий стан, от вони повинні допомогти подіяти. Подивлюсь, як вони працюють. Я декілька штучок собі ось таких привезла, і вони там коштують копійки і якісні. Тому буду пробувати. Що ще робила? <coughs> Що я ще робила? Відкрила ось таке какао-масло. Зробила, звісно ж, малиновий чайочок. Там в мене є обліпіха, малинка, меду не додавала. Ну, щось мені поки меда і не дуже хочеться. Хоча, хоча дівчата, більшість, хто в мене в марафоні зараз трошки захворіли, додають мед. Я мед, ну, я можу і без меду, і, ну, не знаю, поки я, поки без меду. Може, знаєте, дуже гарно допомагає від кашлю, коли розсасуєш мед. Ну, поки він в мене не в тому стані, щоб я не могла там дихати, або такий кашель. Він сьогодні всю ніч практично не давав спати, але він такий сухий, суховатий. Ну, буду дивитися. Є ще лазолван у мене в сиропі, ну буду поки дивитись. Може, я зупиню оце, щоб воно не опустилось на бронхи, зупиню тим, що в мене є, не, <clears throat> не додаючи щось більш такого. Теж привозила типа нашого септіфріла, мукалтіна точніше, типа нашого мукалтіна, теж отакі штучки. Воно, до речі, бачите, з вами поговорила і зараз їх відкриваю. Зараз їх буду використовувати. Вони отакі, я вам покажу, як вони виглядають. Ой, отакі штучки, бачите, ось такі горошинки. Вони як перчик. І треба по п'ять штучок їх брати і розсасувати. Я таких декілька штучок привезла. І е, хтось чи сестрі віддавала, чи це, то каже, дуже допомогла. Але дуже допомогла іще одна річ. От я вам навіть можу порекомендувати, але до неї ми зараз доберемося. Де вона? А де вона? Та така гарна річ, яку я вам хотіла показати. А, ось, ну, зараз дійдемо. Далі. Якщо буде кашель, у мене є теж, я от привозила з Таїланда. Холс, от він мені, до речі, допомагає. Це тайський. Я і у нас купляла колись, коли дуже такий кашель, дуже мені так допомагає. Що я приймаю ще, крім цього? Тут в мене теж тайський, це вітамін С.
Вітамін С теж п'ю. І обов'язково додаю, теж з Таїланда привозила, от такий цинк. Тобто це поки вся основа, що я п'ю. Це сьогодні. А далі будемо дивитись. Ну, ще не взяла сюди з собою, є така мазючка, вона теж тайська. Я іноді отут от собі, щоб оці, ну, пари виходили, я теж використовую, але її зараз нема. Це таке, така мазь з скорпіоном. Може, хто знає, може, хто пробував на собі, то іноді я теж собі, знаєте, щоб трошечки. Ой, дівчата, саме головне, що я нарешті, ми, ви в мене взули в ці в носочки, в мене моя глядачка висилала мені колись тепленькі носочки, ну я не буду зараз ноги задирати, показувати. Я перший раз в носочках. Ну, зазвичай в квартирі не холодно. Але коли ти хворієш, треба, ну, трошечки там прикрити плечики, да? Дуже не подобається мій сарафанчик деяким, то ви дочекалися, я зараз вже в, в такому, ну, в платюшки <laughs> домашньому. І ще одну річ хотіла вам показати, до речі, сусіди там щось. Чуєте? Це сам, чуєте, ремонт. Ну, це ж таке діло. Тут теж, коли у нас ремонт йшов ще до війни, то теж ж сусідам було таке неподобство. Дівчата, привозила ось таку річ. От хочу вам показати, якщо ви десь побачите, можете купляти і навіть не сумніватись. Я її називаю пахучка. Як вона правильно називається, я не знаю. Давайте отак, може, далі трошки. Ось така баночка. Якщо буде цікаво, я вам її сфотографую і виставлю в спільноту. В Ютубі є спільнота, де я можу це вам показати. Дівчата, це така пахучка, я її називаю нюхачка, пахучка. Ось такий мішечок. Ось. Пробиває все, що треба і не треба, якщо треба. Да? Це такий собі інгалятор. І от зараз я от біля себе отак кладу і нюхаю. І воно це все йде в легені. Тут такий дуже гарний склад, і тут і м'ята, тут і, мі-, ну, тут і ментол. Тут, ну, коротше, вона така гарна. Чому про це кажу відповідально? Тому що привозила свій, своїй сестрі, а вони були хворіли дуже. Вона дуже такий в неї кашель був. Ну, дуже так вони серйозно захворіли. І каже: Лена, ти знаєш, от саме оце мені допомогло. Ось так воно ще виглядає. Ну, якщо цікаво, я тут не можу ж вам так зробити, щоб показати чітко, бо одним кадром записую. Якщо цікаво, я в спільноті обов'язково виставлю, вам і покажу. Якщо на сайтах, може, будете бачити, вони в Таїланді коштують, ну, на гривні чи тридцять, чи сорок гривень. Ну, тобто, Не дуже дорого, його, його вистачає на дуже довго і, ну, можу рекомендувати. Да? Це такий інгалятор. І сестра каже: Лена, завдяки йому ми, ну, ми пробивали носи собі, да? Тобто ми дихали. Отак біля себе ставиш і все. І воно тобі дає, навіть що я закрила, як здрасте. Я так біля себе отут в мене стоїть, або лежу, та це саме, або десь тут буває сюди собі в лівчик покладу і хожу, і воно оце нюхаєш, і воно оце все пойде по нашій системі. Тому рекомендую. Тому, дівчата, справи такі. Думаю, що це ненадовго, але ось в мене в марафоні була жіночка з Італії, вона дуже важко це все перенесла, була дуже велика температура. У мене поки немає, але я вам потім, ну, не дай Боже, буде, то, звісно, буду все розповідати і казати, що і як проходить. Треба оце прибрати. Угу. Бо зранку Ярику погладила, він там йшов. Треба, ну, то теж, кажу, зараз поприбираю, він не, не, вис, не вистиг. Він каже, не трогай, я все сам зроблю. Я прийду і все сам зроблю, лежи. Ну, зараз буду пити малиновий чай. В цей час дуже важливо додавати водичку, да, тому що організм втрачає також, щоб не було обезвожування, то теж треба їсти, пити. З приводу того, що їсти, я вам почала казати та не доказала. Я дівчаткам в марафоні своїм рекомендувала варити такі нежирні бульйончики, тобто їжу використовувати більш рідку. Тому що ми з вами і не зможемо, і апетита, скажімо, такого нема. Але необхідно, щоб всі необхідні речовини, які нам необхідні, да, мікро, макронутрієнти, мінерали, вітаміни, щоб вони були. І таким чином намагайтеся додавати, ну, наприклад, якщо ви дотримуєтесь такого ж режиму харчування, як я, ні, ні, ні суху їжу, да, намагайтесь таку ріденьку. Якийсь крем-суп можна зробити, да, можна зробити просто бульйончик, але додайте туди курочки. Тобто допомагайте організму також боротися. Іноді не хочеться, але намагайтеся собі допомагати. Все, мої любі, я дуже рада, що ви подивилися це відео, що ви зі мною. Я вас люблю, цілую і ціную. Пока-пока.